В даному відео ми хотіли би вам продемонструвати А чотири блокнот на пружині. В порівнянні це є, є в нас А п'ять формат. Тобто поговоримо про А чотири. Це є приклад двох блокнотів зі спіраллю по короткій стороні та з пружиною по довшій стороні. В даному випадку ось цей блокнот має в собі дев'яносто шість аркушів, цей блокнот п'ятдесят аркушів. Ось вам для порівняння товщина блоку. Кожен із них зручний по-своєму. Тобто комусь зручніше гортати вверх, а комусь гортати ось так.